Сьогодні у Подільську, у парку Слави біля пам'ятного знаку чорнобильцям відбувся мітинг-реквієм з нагоди вшанування пам'яті ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. В заході взяли участь керівництво Подільської міської ради, Куяльницької сільської ради, Подільської районної державної адміністрації, Подільської районної ради, члени громадської організації «Союз Чорнобиль України», представники підприємств та установ, військовослужбовці, правоохоронці та рятувальники. У цей день Україна та весь світ вшановують одну з найстрашніших катастроф за часи існування людства – вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Ця подія трапилась рівно тридцять вісім років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, о першій годині двадцять третій хвилині за київським часом. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипник висловила слова щирої подяки ліквідаторам за їх мужність та незламність.
Ми у вічному боргу перед тими, хто ціною свого здоров'я і свого життя врятував усіх нас, країну, людство від ядерного вогню. Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, присутні на нашому заході, від імені секретаря Подільської міської ради Албанського Олега Богдановича, депутатського корпусу, членів виконкому Подільської міської ради, жителів нашої громади, бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я, терпіння, щастя, великої удачі, шани і щирої поваги від людей. Нехай сонце зігріває вас своїм теплом ще багато-багато років. Низький уклін вам за мужність, за ваш подвиг.
Голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» в Одеській області Геннадій Григорович Новохацький згадує ті страшні часи.
Я був е, командир окремого батальйону спеціального захисту. Ну, спеціальний захист – це радіаційний к- контроль і захист. І от коли трапилася аварія, мій батальйон було дислоцовано в місто Чорнобиль, і ми займалися там цивільним захистом е, наших е, не тільки <clears throat> військових, що там було військові зразу були, а й цивільних. Я там був м- полтора місяця, теж отримав дуже велику дозу опромінення. Ну, слава Богу, що до сих пор до сих пор живі. У нас, е, у мене нахо- знаходиться на обліку двісті ліквідатор, двісті чорнобильців, із них сто м, чоловік ліквідатори аварії, які мають право на пільги. Ну от, у мене вже ум- умерло більше ста сорока восьми чоловік, як ми поховали. От. Кожен день вмирають, тому що радіація – це таке діло, вона невидима.
Наприкінці мітингу усі присутні вшанували полеглих ліквідаторів та поклали квіти до пам'ятного знаку чорнобильцям.
Варто пам'ятати тих відчайдушних і мужніх людей, які в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році врятували світ від ще більш трагічних наслідків вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства як найбільш техногенно-екологічна катастрофа. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.